Народ, сьогодні з вами я, Людмила Таролог-Проводник. Дякую велике моїм глядачам, знову ж таки, за теплі слова. Дякую вам велике. І там одна із глядачок мені сказала, що я можу звернутися до волонтерів, щоб лікуватися в Європі. Дякую за пораду, але мені операцію зробили вже. Це четвертий місяць після операції. Вичухуюсь, називається. Тому що мені поставили конструкцію таку в ногу. Прям я думала, одна пластина, а там, коли знімок зробили, то ціла конструкція. І сподіваюся, що до кінця місяця я вже почну вчитися ходити на двох ногах. Так що дякую вам велике за пораду. До речі, дуже класні у нас травматологи в Херсоні. І судячи по тому, що в якійсь складній обстановці зараз, і тоді і обстріли були, і бомби прилітали в Херсон, коли я лежала в травматології, то вони прям герої. Дякую їм велике і медичному персоналу. Добре, коли-небудь, можливо, я созрію на те, щоб зробити якийсь такий невеличкий сюжет. Угу. Кажуть, работай над цим. Окей. Щоб розповісти вам більш подробніше. І це, до речі, велика благодарність людям, тим, хто доєднався тоді і допомогли мені зібрати таку велику суму. І починалося це з того, що ми збирали 13 тисяч на залізну, як вона називається, пластину, да? А не було її, і мені сказали, що тільки титанова. Титанова стоїла 21 тисячу. Це для тих, хто не знає, не в курсі. Все на сьогодні, ну, і ще, от я кажу на потом, на потом, а знаєте, я все не могла вирішити і рішитись на те, щоб поблагодарити кожного і кожну. Починаючи з 20 гривень і закінчуючи 2000 тисячами. От у мене такий, знаєте, як градація така була. Від 20 до 2 тисяч. І це було дуже швидко, оперативно. І відразу, як тільки оплатила, і зробили мені операцію. І дякую вам велике. Поїхали, работаємо.
Так. Вчора після запису я, коли продивилася запис вчорашнього відео, да, і не втислася ще одне питання, щось я вчора розтягнула. Було питання ще по будуть відводити орки ну, з яких напрямків будуть відводити війська на Курск, на підтримку. Дивіться, я дивилася Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська, Харківська, по-моєму, да? З Харківського. Коротше, получилося, що з Херсонського ні, тому що там, кажуть, дуже, дуже мало і не. Це окрема була тема. І не відправляють. А з Запорізького теж кажуть, ні, не те саме, не відправляють. З Донецького напрямку потягнуть людей ну, людей військових на Курск на підтримку. Поки що. А там з тих Луганська і Харківська напрямок, ну там вичікування йде, там якось вони в очікуванні. Там немає такого ще рішення, конкретики от з Донецького напрямку будуть тягнути. Добре, це ми розібрали. Тепер вчора я узнала вечором, мабуть, і ви всі там, хтось з Нікополя, там люди переживали, тому що на ЗАЕС був пожар, такий дим сильний, і орки сказали, що там українці обстрілювали їх з дронів і зробили такий пожар, аварію, типу. Ну, вони там, це що було? Це правда, що вони? Ні. Мгм. А що це означає? Що це означає? Ну, у них не вийшло, вони тут намагалися втюхати якусь історію, вони знаходились в таких качелях. І розстроєння того, що воно не пройшла ця інформація, от їхня, не пройшла. І прорив, вони хотіли прорива, якогось ефекта і очікували зовсім іншого, іншої реакції. Угу. А їх, ну, обламали, стабілізували ситуацію. Кажуть, що вони там шини палили, да, в машині. Подивимося. Вони там шини палили, да? Угу. Ну да, вони показували, що ми тут жертви обстрілів, вони сказали. А будуть іще провокації? Будуть іще якісь провокації з ЗАЕС? Будуть?
Ну, тут іще будуть попытки ввести в якісь ілюзії, ну, сказочники. Ну, оці ілюзії, знаєте як, вони тут якось трьохсторонні, з трьох сторон хочуть создати ці ілюзії, хочуть перемогти, очікують. Але тут їх відсічуть, і вони не дадуть чекати до цього. Ага. Очікувати довго. Що? Ну, не прийдеться, кажуть, очікувати довго. Тут якісь таємниці закончаться. А чим закончаться таємниці? Не показують. Тут буде обнулення, тут буде якесь, знаєте, якийсь період окончання і період начала нового чогось. А що почнеться? Мгм. Тут уход від воєнних действий. Вони що, виходить будуть? Уїжджать. Уїжджать будуть. І тут закончиться цей період, буде, переходять вони в жертву. Угу. Добре. Так, дивимося. Там мені якось писали, я забула за те запитання. Дніпро на найближчу неділю, на цю неділю. Будуть обстріли по Дніпру? Будуть обстріли по Дніпру. Да, тут якісь будуть обстріли військові, а будуть обстрілювати з відстані знову ж таки. Це може бути авіа, це може бути ракети, це можуть бути, ну, щось таке, що летить по повітрю на великій відстані. І тут жертви. Луна така, що за луна? Обнуление, да?
А що, це переміниться все це? Так це буде чи це було? Ага. А будуть вибирати, що їм робити. Будуть вибирати, буде вибір такий між тим, щоб, ну, знаєте, вони те, що вони хочуть, вони зробити не можуть, але потягатися хочуть, працюють над цим. А з іншої сторони, щось обмежить хочуть. А що хочете обмежити? Ага. Ну, тут обмежить хочуть жертви ілюзій. Це, знаєте, по домам, по. Ну, покажи. А, це страхи просто. Страхи, страхи, страхи. Тут страхи показують. Ще раз питаю. Тут одні старші аркани йдуть. Переміна судьбы. Зараз вирішують, що їм робити. Така двойственна ситуація. З одної сторони, в таємниці все тримається, не показують, що буде надалі. Перекривається Верховною Жрицею і Луною. Тут якісь хитрості, обмани йдуть, якісь маніпуляції. От спутана інформація. Добре, сильно багато ви розказуєте, я вас зараз не розумію. А покажіть мені, будь ласка, покажіть мені. Будуть обстріли на цій неділі? Дніпро будуть обстрілювати, чи це страхи просто? Це страхи? Ну, знову ж таки. Ага. А що буде насправді? Ага. Ага. Дивіться, кажуть, на даному етапі, от зараз, да, військові уходять поки від того, щоб там сильно обстрілювати. Тобто, то були, видимо, інформація, що у вас в голові там тримається. Ви сильно переживаєте, хто там задав це питання. І виходить, все так сумбурно, як каша. Дивіться, вони будуть уходити, військові, уходить поки від великих таких сильних обстрілів, таких як раніше, поки ні. На майбутнє, кажуть, війна по Ієрофанту, тут Ієрофант і дьявол разом, і тут старші аркани одні йдуть. Дьявол попадає в тупікову ситуацію, він тут не знає, що робити. З однієї сторони дьявол, з другої сторони сила. Сила це у кого?
Угу. Це Україна? Ні, це у них сили как бы приходять до убивають. Тобто не по наростаючій, а по убиваючій. І по колесу фортуни що? Ну, немає смысла їм обстрілювати. Да, от, да, тут показують, заканчується цей період, коли йдуть такі сильні обстріли. Ну, прекрасно. Тобто ту інформацію предыдущу, що я вам розказувала, це ваші переживання. От бачите, як перебивають, не можу сосредоточитися. Неправильно задала, значить, питання. Окей. Тепер, от я хочу дивитися, лівобережку ми вчора дивилися, Херсонщини, да? Мене не оставляє мысль, я постійно думаю, ці обмеження, там смерті і обмеження. Тобто у нас, получается, на лівобережці вони не уходять, а от как-то так ограничено не можуть уйти. А з другої сторони, давайте подивимося, може, це просто полон, хтось помре, а хтось в полон попаде, тому що там ідуть обмеження конкретні. Це їх частина загине, частина загине, да? Частина загине. Угу. А частина в полон попаде. Ну да, підождіть. От дивіться, частина тут, виходить, тяжело очень, вони будуть тут в обмеженнях. Обмеження — це полон? Мгм. Ну, період ожидання, тут вичікування. От вони що тут собі там намітили і очікують. А що ви очікуєте? А очікуєте що? Ну, бачите, от показують, що снарядів швах. Ага, уходить. Куда уходить? На майбутнє. Работають. А, тут іде таємна робота на майбутнє. Тут заділ якийсь на майбутнє, вони працюють над цим. А що це за ілюзії? Ага, ну бояться жертв, звісно. Вони просто працюють над тим, як вийти, як уйти, а получится у них по колесу фортуни. По колесу фортуни. Угу.
Ну, бачите, тут будуть домовлятися. От, скоріше всього, ця карта все-таки тут йде як обмеження, як полон. Тому що будуть домовлятися вони. Ті, хто останеться в живих, ну, от як зараз ось, ну, під Курском беруть же ж в полон на обмінний фонд і міняють. А я чому спитала по поводу, вопрос вчора був до кінця вересня, да? А якщо такими темпами йде робота, то давайте подивимося. Щас, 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 ниточку не потерять, думку не потерять. По поводу того, що вони залишаться в Україні, тому що ми спрашивали, що, коли вони вийдуть. А тут, з другої сторони, стабільно через річку їх тут будуть обнулять, то есть бомбить, понимаете, обстреливать і тут, да, по дьяволу будуть. Ну, дивіться, дьявола будуть розбивати, обстрілювати постійно. І тих, хто залишиться в живих, вони тут будуть на лівобережці, їх тут залишать поки. Ну, кажуть, проясниться ситуація, що як раніше, от, будуть очікувати цих дій, поки, ну, удобний момент шукати, підшукувати такий момент. Коли можна діяти, коли можна їх. Ага. Ну. Ну, от бачите, частину розрушать, от башня, опять показують, от частину розрушать, а частина, менша частина как бы останеться і. Ага. Виїжджають силу виїхати, от, управляти цією ситуацією, ну, силу мати вони, ну, те, що вони очікують, вони не зможуть дочекатися підкріплення, вони не зможуть дочекатися нічого, і вони тут будуть уходити. Куди уходить? Об'ясніть, куди? Смерть. Угу. Смерть і луна. От як не крути, смерть і луна. А що в луні? Що в луні? Що? По правосуддю работают над будущим. Поняла. Уходять куда?
Угу. В оборону. І в обмеження. Ну, от воно все закінчується тим, що закінчується цією картою. Тобто їх будуть брати в полон, і вони там будуть залишатися. От тому і кажуть, що ми ж запитали, як, прямий вопрос був. Вони вийдуть коли? А там же ж частина та не вийде, тобто вони будуть в полоні, і вони тут надовго задержаться. Давайте по-іншому спитаємо. На лівобережній Україні, Херсонщині, <clears throat> на лівобережній Херсонщині, коли закінчаться бої, ну, бойові оці дії, коли закінчаться? Раз ресурс маленький, наскільки їх вистачить? От до кінця вересня вони закінчаться, ці бої? Ну. Все. Закінчиться. Дивіться, дивіться, які карти вийшли, я в шоці. Три старших аркана. Буде обнулення, буде нова ситуація. Команда буде заканчивать все. Понимаете? До кінця вересня. Фу, в мене ж мурашки пішли. Правда, все. Ух ти, четвертий аркан, буде прорив. Прорыв к окончанию. То есть все заканчивается. Вот и десятка мечей, и этот аркан 13 смерть. Вот. Показує про те, що буде команда к остановке, к окончанию бойових действий. Все, слава Богу. Чекаємо, люди. Херсонську область чекаємо. Лівобережка чекаємо. Да. Так, поїхали. І ще якесь питання було, да? Я сьогодні дивилася сюжет в інтернеті про Кінбурнську косу. І там хлопці знімали із дрона, що на Кінбурнській косі там хорошенько розфігачили явно. Це ж Ніколаївська область, виходить. І постійно там їх обстрілювали з Кінбурнської коси. І там стоїть наш флаг України. Давайте подивимося, є на Кінбурнській косі ще орки? Є? Бояться обстрілів, проясняється ситуація, що, ну, хорошо поработали наші, і вони ушли. Да, дьявол ушел. Угу. І по правосуддю чекають чого? На майбутнє чекають. Ага.
Ну, чекають, що їх тут обмежать, понімаєте? Що їхню силу, їхню стабільність, там, де вони знаходились, ну, да, обстрілами обмежать. Вони ушли оттуда. Окей, не ушли, їх там виперли, наверное, розбили, розбомбили. Вони загинули, да? Ті, хто там був. Ті, хто там був. Ну так, заблокували, понимаете? Заблокували і тут долю поміняли. Тобто ну, розфігачили і ще й як. І нерівноцінно обманювати, кажуть, от немає смысла обманувати на відстані, хитрить там якось, розказувати. Угу. А що це за жертви? Ага. Тут якісь жертви обмежені. Тобто, ну, такі карти. Стабільна, це інфраструктура, да? Ну да, там же ж стояли їхні вооружения, от воно тут превратилось в хлам, називається. Тобто обстрілами розфігачили. Добре. Хороші новини. Поїхали. Кому потрібно особисті розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь, будемо розбиратися. Угу. Тут довго хтось собирається, чувствує себе жертвою по правосуддю, але не, ну, ніяк не може сподвигнутися, от якось вирішить, рішиться. От кажуть, буде обнулення, от рішу, тут жінка каже, от я рішу, і потім звернуся. Добре, вирішуйте. Вам кажуть, ну, кажуть, що вам тяжко дуже. Добре, пока-пока.